Я хотіла показати вам мій новий такий дім. Тут кріпер. І тут ще я не придумав, що треба робити. Тут таке собі. Ну, коротше. А от на другому поверсі у нас таке, на третьому такое, тут бочки, кровать така українська. І я пішов, коротше, тут такі вагонетки, я сюди кішок запускаю на своє село. І, коротше, зараз я попливу, покажу мій ще другий дім, наскільки там ще змінилося. Я вже коло острова, це було дуже довго. Просто я відрізав кусочок і отак приєднав кусочок до другого кусочку. От бачите, моє підірване селище, яке я зараз радостю підірвав. Тут таке собі. Я тут чуть-чуть прикрасив доріжку. М. Простите за вибачення, просто бабушка спитала, я сейчас у бабушки і таке собі. Тут в мене таке защитне від кріперів. Просто я не хочу, щоб кріпер підірвав мій любимий дім. Тому я зараз викину окремі вещи. Тут в мене коти від цих, від як фантоми і кріперів, якщо що. То, що я не хочу вбивати кріперів, як розумієте, це мої друзі. Тому я не хочу аксолотлі, якими я довго і ферма. Кстати, я там називав цих тварин фермою. Тут така собі розпродажа з жителями, яких я тупо ненавиджу, просто лінь добувати якісь ресурси. Мучився. І вот тут така собі ферма моїх сокир і смарагдів. Тут, типа, спавняться оці, як вони там. Ну, поняли, ці сірі чоловічки. Гноми сірі, нафіг, сокирою. І от тут збирається таке собі. Откуда в мене вообще багато цих, як Я не пам'ятаю, як воно називається. Той жовтий, це просто я вирішив убивати, потім я убрав тих два спавнера, тому що це була погана ідея, тому що їм заспавнив своїх чудиків. Тут, як поняли, рядышком жителя розпродажа. От бачите, такі чоловічки, я б'ю, мені воно підключено до скрині і воно випадає. Така в мене тут чуть-чуть ферма під землею. Там далі шахта аж в кінці. Ну, поняла, я дуже довго копався і дуже низько. Там огромна шахта, як ви поняли. Коротше, тут таке собі, таке, тут така ферма, чуть-чуть, таке, урожай. Дощ, зараз викину ясну погоду. І таке, бачите, ну тут в мене такий дім. І, кстати, в мене там сорок один діамантів. Простите, що довго не випускав відео, просто я не хотів, коротше, випустити відео там, де я довго строю дорогу аж до тропіків. За того, що це буде дуже довго і ще не інтересно. Тому я, я сьогодні випустю десь пару відео, якщо хочете. І сьогодні сто сімнадцятий день, якщо що. Щоб ви поняли, у мене тут немножко така ферма, там должен бути будинок красивий, але я його не достроїв. І, коротше, тут таке собі. Зараз уже вечір, я просто відрізав кусочок, тому зараз вечір такий. Тут зараз будуть спавнитись наші перші моби, яких я тупо ненавиджу. О, кріпер, поможе мені. Дякую. Я вас запомню. Зомбок. А! Маленький зомбок на мене накинувся. І я би його назвав гамно. О, на щастя, їм здох. Як ви поняли, я тут мастер, щоб битись. Так я добуваю досвід і багато чого. Ну, кріперів не буває, тому що це мої друзі. Я вбиваю, ну, значно других мобів. Кстати, цей паук яким-то зіллям був. Я не пам'ятаю, що це за зілля з таким цветом. Тільки кріпер не підірви, пожалуйста. Ти ж мій дружок.